Комп'ютерах також є програма, яка зветься TopStyle. Ось вона ось такого вигляду. Ось такого вигляду. Ви її запускаєте. Нею просто легше створювати сайти. Ця програма є на всіх комп'ютерах. Якщо нема, то можна зробити в блокноті. Все, заспокоївся? Хлопче. Нажимаєте новий H T M L документ і вибираєте тут H T M L п'ять. У вас відразу буде створена ось така структура. Вам не треба її набирати. H T M L, head, title, head, body. Оце поки що стремо. Далі body H T M L. Поки що зрозуміло? Запускаємо TopStyle, файл, створити і H T M L п'ять.
Все, давайте вирубайте демку.
Далі йдемо далі. Читаємо далі, що треба зробити. Добавте в стилі в розділ head після title. На що таке стилі? Стилі ми з вами в цьому курсі вивчати не будемо, але я коротко поясню. Стилі дозволяють налаштувати теги. Дивіться, який тут тег написано. Який тут тег написано? Згадуємо, що цей тег означає H один. Що означає тег H один, Поліна? Саша, що означає тег H один? Аріна, що означає тег H один? Е, Ілля, що означає тег H один? А як ви сиділи минулий раз на уроці?
Text align center.
H один означає заголовок першого рівня. Є ще H два, H три, H чотири. Ось тут я написав, що H один буде мати text align center. Значить, H один відповідає на заголовки першого рівня. Ви робили заголовки першого, другого і третього рівня в Microsoft Word. Тут так само можна робити заголовки першого, другого, третього рівня. H один – це перший рівень. Я взяв, написав, що H один тег, взяв ось тут фігурні дужечки і вказав, які властивості будуть для цього тега. Перша властивість – це буде вирівнювання по центру. Ось тут написано text align, це означає, що вирівнювання тексту і написано по центру, центр. Ось тут я що написав?
Аріна, що я тут написав? Color який? Що це означає, як ви думаєте, що ця властивість буде задавати?
Буде голубий колір.
Чого? Голубий колір тексту, який буде заголовком H один. Понятно?
Понятно.
Тепер ось тут я написав дієз school. Що таке дієз school? Ми потім схочемо зробити, щоб наша картинка була по центру. Тому я для одного абзацу зробив айдішку. Айдішку назвав school. Для того, щоб потім картинку я зміг розмістити по центру. Зрозуміли? Чи ні? Що таке айдішка, знаєте? Чи не знаєте?
Ні.
Це коли ви хочете щось помітити, назвати якийсь об'єкт якоюсь назвою. От я оцей абзац P назву айдішкою school. А тоді до цього абзацу за допомогою цієї айдішки я можу задати, що вирівнювання буде по центру. Зрозуміли? Понятно, що таке айдішка? Що таке айдішка, зрозуміло чи ні? Наприклад, Ілля буде мати айдішку двісті, а Дамір буде мати айдішку двісті тридцять. І для того, щоб звернутися до Даміра, я буду писати айдішка двісті тридцять. А щоб звернутися до Іллі, буду писати айдішка двісті. Понятно, що таке айдішка чи ні?
Да.
Це коли ви якийсь об'єкт хочете помітити якоюсь айдішкою. Я помітив абзац айдішкою, яку назвав school. Тоді я до цього абзацу можу звертатися по цій айдішці school. Понятно? Далі йдемо, дивимося, який наступний тег я написав. Який наступний тег? Будь ласка, активніше, читайте його. Який тег ось? Що це тег, за що цей тег відповідає? Що він дозволяє зробити?
Картинка.
Качество.
Ілля, що дозволяє зробити?
Картинка.
Вставити картинку на ваш сайт. То я що, яке я задав параметр для цієї картинки, читайте.
чотириста пікселів.
Що це таке?
Формат.
Ні, від Т Х, що це таке?
Ну.
Це ширина.
Це шрифт.
Бачу, з англійською теж проблеми.
Та ні.
Від з англійської, від з англійської переводиться як ширина. Ширина картинки чотириста пікселів. І останній тег, який я настроїв, це span. <coughs> Font weight це означає вага фонту або е, відображення фонту. Тут bold вказано, bold означає напівжирний. Тобто я вказав, що в мене шрифт для тегу span буде напівжирний. Зрозуміли? Ви берете ось цей style, копіюєте ось так, виділяєте ці стилі, копіюєте. Праву кнопочку миші, копірувати, заходите в оцей top style і ось тут після тегу title нажимаєте праву кнопочку миші, вставити.
Все, стилі ми додали. Тепер тут, де title, ви пишете назву свого сайту. Наприклад, там, наш клас. Тепер переходимо в розділ Body. От ми стилі додали, переходимо в розділ Body і читаємо, що треба зробити. В розділ Body додайте тег H один і розмістіть у ньому наступний текст. В розділ Body додайте тег H один і розмістіть в ньому наступний текст. Наш клас. Значить, нам треба додати тег H один. Значить, ви приходите в, в Top Style, ось тут, де Body, ви пишете H один в ось цих дужечках. H один ось так. Закриваєте дужечку, у вас автоматично додається другий тег H один. Ви пишете між ними наш клас. Зрозуміли? Понятно чи ні? Далі наступне завдання. В розділі Body додайте тег P і розмістіть в ньому на наступний текст, ось цей. Значить, ви цей текст копіюєте. Додаєте тег P, пишете P просто в дужечках і вставляєте цей текст. Праву кнопочку миші вставити. Для того, щоб вам краще було видно, що ви вставили, краще його перенести в новий рядочок, щоб було видно повністю, що ви додали на свій сайт. Ось. Ми бачимо, що в мене є перший тег H один і другий тег P. Ось він. Е, далі йдемо. Обгорніть також тег, обгорніть також текст в тег span. Ось цей текст треба, зараз я не вказав, оце ось тег. Текст треба додати також текст. Ми дуже дружелюбні і любимо разом проводити час в тег span. Значить, ми беремо ось цей рядочок, який в нас є на сайті, огортаємо цей тег span. Значить, заходимо сюди. Ми дуже дружні і любимо разом проводити час. Пишемо ось тут спереді span. І оцей тег, який додався, закриваючий, ми вирізаємо і вставляємо в кінці речення. Ось так. Зрозуміли? Понятно чи ні? Я, як обгорнути речення в тег span, зрозуміло?
Ой.
Питаю, зрозуміло?
Да.
Дівчатка, ну ви розумієте, ви смієтесь, там граєтесь, колінами кнопочки нажимаєте, на клавіатурі щось нажимаєте.
А кажете, що це я.
Я не до тебе.
Так ні, так ви, так вони тоді, коротше, ну, говорили, говорили, а ви на мене накричали, мені обідно тепер. Я обідався.
Так, огортаємо в тег span наш текст оцей, ми дуже дружелюбні, любимо разом проводити час. Далі, добавте в тег P, добавте тег P з атрибутом I D дорівнює school. І розмістіть в нього тег із картинкою image із, із атрибутом S R C дорівнює school D M P N G. Значить, дивіться, ми спочатку додаємо тег P, просто додаємо тег P, без нічого, він буде пустий спочатку. Ось так. У вас буде тег, тег P. Тепер там тут сказано, треба додати атрибут I D дорівнює school. Ви берете його, копіюєте ось так, копірувати. І сюди в тег P всередину вставляєте, в перший тег, не в другий, а в перший. Нажимаєте праву кнопочку миші, вставити. І у вас появиться I D-шка ось тут. Тепер сюди всередину треба вставити тег image. Ви пишете image. І тепер вставляєте ось цей атрибут S R C дорівнює school D M P N G. Це адреса картинки, яка буде появлятися на сайті. Ви берете, копіюєте її і сюди, де image, атрибут цей вставляєте. І у вас вийде ось так. P I D school, далі image S R C school P N G і далі закриваєте P. Понятно? Ви не фотографуєте, ви будете по практичній це, це робити. Фотографувати мені не потрібно, я хочу, щоб ви навчилися самі робити. Далі добавте тег P і розмістіть в нього наступний текст. Тут ви можете знайти посилання на наші соціальні мережі. Добавте тег P і розмістіть в нього наступний текст. Тут ви можете знайти посилання на наші соціальні мережі. Ви копіюєте ось цей текст. Далі ось тут пишете тег P. І в нього сюди вставляєте цей текст. Далі добавте тег U L із чотирма тегами L I, в які напишіть прізвище ваших однокласників. Огорніть додатково прізвище кожного однокласника в тег А. За допомогою атрибуту href тегу А добавте посилання на соціальні сторінки ваших друзів. Значить, ви ось тут пишете U L, воно автоматично додає другий U L. Далі ви його опускаєте, тут пишете L I, і воно автоматично додає ще одне L I. І так робите чотири рази. Далі сюди пишете тег А, ось так. Воно автоматично додає ще один тег А. І так робите знову ж таки чотири рази. Так, а сюди вже пишете прізвище ваших однокласників. Наприклад, я напишу своє. Далі пишемо, наприклад,
За що?
Так, а тепер для того, щоб оці посилання працювали, нам сюди треба додати атрибут href. Ви пишете ось так, href. Href дорівнює. І дві лапочки ставите ось так. Тут цей атрибут прописаний, ви можете його скопіювати ось так. Href, сюди вставити і додати дорівнює і дві лапочки. Для того, щоб це посилання працювало, я сюди маю вставити U R L на свою соціальну мережу. Це адреса вашої соціальної сторінки. Я вставлю свій YouTube. Заходжу на YouTube.
Що за реклама?
Можеш свою вставити рекламу. Це ти робиш свій сайт. Значить, нажимаєте сюди. Я візьму ось, скопіюю посилання на свій канал. Візьму ось так. Праву кнопочку миші, копіювати. І сюди вставляю.
Та йому погано.
Ось ви робите посилання на свою, якусь, на свої соціальні мережі. І сюди вставляєте посилання на ваше, на вашу соціальну мережу. І так у вас має бути чотири href робочих. Можете на соціальну мережу, на який сайт зробити. Наприклад, я зараз, зараз зроблю на сайт Samsung точка U A. Ось тут так. Напишу H T T P S W W W точка samsung точка com точка U A. Тепер зберігаєте це все. Файл сохранить как. Вибираємо робочий стіл. Пишемо ім'я файлу наш клас. Зберегти. Тепер для того, щоб наш сайт повністю працював, нам ще треба сюди вставити картинку. Е, ось наш клас. Тепер беремо, е, я вам картинку скину. Ось цю картинку, тому що ми там її додавали в тег image. Для того, щоб вона відобразилася, треба цю картинку скачати також на робочий стіл. І тепер ми зайдемо на наш клас, і в нас буде відповідно такий сайт. От. Якщо я зайду зараз на Греля Богдан, то в мене відкриється веб-сторіночка моя. Зрозуміли? Понятно, як ви робите чи ні? Я зараз інструкцію скидаю, хто уважно слухав, мав би зрозуміти. Хто не уважно, то, то вибачайте. Я скину інструкцію і цю картинку вам на робочий стіл. Не на робочий стіл, а в папочку спільну.
Чуханий? Хто чуханий?
Можна я допаку себе?
Ні. Ну, ви не, мене не послухали, я просив вас нормально вести. Ви мене не послухали.
Що ми сказали?
Як ви до мене, так і, значить, відповідно, не можна все. Ну, бо я попросив вас, ви не послухали. Ви не розумієте. Я казав, ну ви, ви ж теж будьте якісь совісні трохи. Так, файлик зветься "Практична робота docx". Е, Ви оцю картинку скинете на робочий стіл і сам сайт теж зберігайте на робочий стіл.